Вітаю вас всіх на своєму каналі. Не забувайте підписуватися на мій канал. Дивіться, хто впливає на вас, хто робить вам зло, хто бажає вам поганого. Бажають взагалі вам погане чи ні? Зараз подивимося, що відбувається у вашому житті. Люди, з якими ви спілкуєтеся, дивіться, люди, з якими ви спілкуєтеся, зробили вам якусь пакость і сидять задоволені. І за цього у вас нестабільний, можливо, депресивний стан. Що тут показує? Показує, що дуже швидко те, що люди проклинають або кажуть якісь негарні слова в вашу сторону, дуже активно це впливає зараз на вас. І вони очікують, чим воно все закінчиться. Впродовж семи місяців оцей ритуал, що, або оці слова, які пробивають вашу енергетику, можуть на вас негативно вплинути. Є, є в вашому житті люди. Так, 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 дивіться. Зробили пакость, приїхали, привезли, зробили і пішли. І пішли далі святкувати те, що негатив, який зробили для вас. Але, дивіться, в наступному році, аркан Мір і аркан Сонця, в наступному році усе у вас буде добре. Бережіть себе. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.